Доброго вечора, ми з України. Так, друзі, довго не міг я вирішити, як записувати, про що записувати відео. В нашій країні війна, і перед тим, як розпочати розмову на риболовну тему, я хочу сказати декілька слів. По-перше, більше на цьому каналі ви не почуєте російської мови. Раніше я хотів, щоб цей канал розвивався, щоб цей канал був доступний для багатьох. Але я бачу із тих багатьох з інших країн, які розмовляють російською мовою, присутня також агресія до українця. А я українець по національності, і я хочу залишатися ними. Тому я обираю українську мову і надалі буду спілкуватися тільки нею. Не подобається ця мова, чи те, що я роблю, чи те, що я буду розказувати. Ну, ви знаєте напрямок за російським кораблем. По-друге, цей канал буде перейменований. На тепер він буде називатися OneUkrainianFisherman. Один український рибалка. Так, далі, друзі, що я хочу сказати. Судячи вже з назви, ви зрозуміли, про що зараз буде йти мова. Це буде скіппінг. Як настроїти снасть для цього виду закиду, як потрібно кидати, які більш принади для цього способу підійдуть і таке інше. Ну і саме головне, друзі, перед началом відео я хочу, щоб ця війна скоріше закінчилась зусиллями всього світу проти Оркостану, по-другому й не назвеш, тому що, ще добавлю декілька слів, коли розпочалась війна, рік, місяць я намагався щось доводити туди, щоб вони почули, але там такі пропаяні, що просто із сотні людей, з якими я постійно спілкувався, тільки три виявилися адекватними. Всі остальні просто, я не знаю, зомбі, по-другому не назвеш. Тому, друзі, І якщо тут є такі недрузі, можете спокійно відписуватись, я нікого <laughs> не заставляю дивитися і слухати те, що я говорю. Для мене цей канал скоріше не комерційна забава, а те, що я хочу запам'ятати колись, коли я буду старим, покурювати люльку і інше. Так що, друзі, переходимо до скіпінгу. Відео вже я записав. Ой, <laughs> штатив падає. Відео вже я записав з закидами, тому вставлю, а також вставлю ті відео, які я викладував на Фейсбуці, і поговоримо про цей вид закиду. Перше, про що піде мова? Звісно ж, про снасть. Що в моїх руках? В моїх руках це класичний басовик.
Якщо на наші, це твічовий коротиш, всім знайомий X1 в тесті 1236, але підійде любий класичний басовик невеликого зросту від 1,60 м до 2 метрів. В ідеалі золота серединка це 1,80 м, що в моїх руках і знаходиться. Це шестифутове вудлище. Далі про котушку. Котушка у мене вже ця декілька років, ганяє її по всім можливим принадам. Це і бігбейти, і, ну, бігбейти в розумних межах. Тобто 50-70 грамів. Думаю, з попередніх відео, якщо захочете, подивитись, буде зрозуміло, про що я говорю. Але на сьогодні я використовую для скіпінгу. Це котушка Shimano SLX DC 151 HG. Жилка я спробував на різних 0,2, 0,25, 0,3 по Японії. Різниці не відчув. Зараз стоїть 0,2 по Японії. Тепер саме основне – це налаштування котушки. В моїх руках котушка з електронними гальмами. Налаштування її зовсім просте, але потребує трішки, трішки часу, трішки зусиль на спробі покидати принаду, щоб зрозуміти, як, що і краще. На тепер я налаштував її так. Основне регулювання ось коліщатко, яке відповідає за зусилля електронних гальмів. Тобто, от одинички, яка зовсім класно розпускає, ми можемо кидати далеко, чітко, але нам не до одиниці. Двоєчка підходить для більш парусних приманок, тобто також не підходить. Нам потрібно затягнути гальма на максимум. Тому основну електронну систему я викручую на позначку четвірка, і це значить гальма практично закручені повністю. Далі.
Осьовий тормоз. Оскільки зараз поясню, чому я закручую на повне затягнення гальм. При закиді я роблю досить різкий ривок, і щоб не було вспухання борід і того й іншого, це для цього й потрібно. Далі нам потрібно налаштувати осьовичок. Осьові гальма у мене повністю відкручені до не можу. Щоб ви почули, шпуля досить-досить сильно попущена. Але при цьому, при різкому закиді, у мене немає ні вспухання, ні перебіжок. І ось чому. Тому що основна система затягнута на повністю, вона запобігає всьому цьому, а осьовик допомагає нам розкручувати шпулю і щоб приманка далеко, чітко, а головне, так як нам потрібно, з підскоком летіла в потрібне місце. Так, друзі, дивіться. Ви чуєте, наскільки розпущений осьовик, але при цьому я, коли роблю закид, відпускаю шпулю і перебіжок ніяких немає. Так що з закидом, друзі? Як його виконувати? Всі ми в дитинстві приїжджали до річки і бавились з ракушками, хто дальше, хто більше запустить жабок. Тут принцип той же, але трішки складніше, оскільки ми використовуємо вудлище, а вудлище є продовженням нашої руки. Тому, якщо ми стоїмо вище поверхності води, це на березі чи в човні, наше вудлище повинно бути під углом десь 45-35 градусів, але при різкому закиді наша приманка повинна йти чітко горизонтально до поверхності води. Далі точка відскоку. Точку відскоку принади ви вже зрозумієте, коли Буде досвід, коли ви закинете не одну сотню разів і зрозумієте, коли потрібно і в якому місці, щоб ваша принада упала і по інерції пішла скакати далі, під гілляки чи в якийсь закуточок. Що стосується перебування в воді під час такого закиду, якщо ми йдемо в брід, досить часто я ловлю таким способом, тому що зараз човен заборонений, зрозуміло чому. А в брід досить зручно і комфортно ловити. Але цей закид досить складно зробити, коли ти знаходишся в воді вище, чим коліно. Тому що нам просто не вистачає, так би мовити, не місця, а комфорту для цього закиду. Коли ми максимум, що мені вдавалося, це трошки вище коліна. Трошки вище коліна. Але при цьому і наше вудлище міняє положення. Якщо ми стоїмо вище поверхності води, то наше вудлище більше під углом. Якщо ми стоїмо у воді, то наше вудлище практично чітко горизонтально до води. І ми робимо різкий закид, в кінці робимо той же хлист, як батогом, і направляємо вудлищем в точку, куди ми хочемо закинути нашу принаду. Також вибираємо точку відскоку. З досвідом ви це зрозумієте, де вона знаходиться і через скільки вам метрів в неї треба попасти, щоб ваша принада поскакала в потрібне місце. Що стосується закиду з човна. З човна в мене немає можливості спробувати, але я спробував навприсідки це робити, і це практично неможливо. Можливо, десь із досвідом після тисячі і тисячі кидань принади це буде можливо зробити не з таким характерним шумком, яким ми можемо це зробити стоячи. Але можливо. Я думаю, це можливо, але тільки в тому випадку, коли в нас буде досить-досить-досить багато цих закидів. Далі, друзі, перейдемо до принад, які можна використовувати.
В основному для цього виду закиду використовується неогружений силікон. Будь то якийсь там фет, чи будь то ізік. Головне, щоб там дивитися потрібно по вудлищу. Яким ви вудлищем кидаєте, такий розмір приманки ви вибираєте. Це вудлище досить потужне. Це, можна сказати, хевік начального, так сказати, класу до 36, тому що хевік можна розтягнути там до 70 грам. А далі вже екстра, то таке. Так от, я вибирав під такий тест вудлища принади десь по вазі, плюс-мінус від 10 до 20 грамів. Це був силікон там від 4 дюймів до 6 дюймів. Він у мене не огружений. Можна огружати, але не дуже тяжкими грузами, тому що коли у вас буде досить важкий грузик, він буде швидше тягнути вашу приманку під воду, і у вас не буде виходити чіткий закид під гілля чи куди вам потрібно. Тому в основному використовується неогружений силікон, і, якщо чесно, то це більш навіть доцільніше, тому що ми закидаємо в таке місце, де, наприклад, на вище гілля, от ми часто буває там пливемо чи йдемо по березі, і от з однієї сторони берега в нас міляк, а під другою стороною берега у нас чітка ямка, но вона закрита гіллям. І ми нічого не можемо вдіяти, просто підкидаємо до початку гілля і ведемо до себе. А може рибі хочеться, щоб їй подали цю принаду під ніс. Особливо влітку. Влітку, коли вона ховається від спеки в тіні, і коли ми зможемо подати їй туди, хочеться якомога довше потримати там приманку, щоб вона повільно там опустилася, там ми трішки там смикнули, трішки провели. І тим самим спровокували хижака на атаку.
У мене було дві щучки в прилові, коли я розпочав. Скажу чесно, я тільки-тільки розпочав освоювати цей скіпінг. Я піймав дві щучки, як би мовити, мені хотілося вірити, що в тих гілляках живуть такі монстри, але зараз монстри всі сховані під жабуринням, ну, вони ще не вийшли, рівень води досить малий, і всі вони зараз по жабовниках. Але я все-таки піймав декілька щучок з того місця, коли я закинув туди, куди потрібно. А так проходив, проводив поміж трави, поміж кушерету і нічого. А в те місце зробив закид і піймав дві щучки. Да, вони там зовсім невеличкі, але факт остається фактом. Якщо б я просто пройшов ті місця, закидаючи побля гілля, то есть я, скоріше б за все, нічого не впіймав. А коли ти її подаєш таким чином під самий ніс, спровокувати її на атаку не так уж і складно. Так що, друзі, цей закид досить-досить гарний і досить допомагає розкрити максимальний потенціал спінінга. З блешнями все гаразд, добре летять, добре скачуть, але це стосується блешень з одинарним гачком. З трійником трішки гірше, але все-таки також виходить. Що по воблерам, то у мене поки що зовсім не виходить цей закид з воблерами. Я розумію, що багато гачків мають супротив з водою і не хочуть поки що скакати. Але, думаю, з досвідом і з енним якимсь там закидом мені все-таки це вдасться. А коли це вдасться мені, я обов'язково це відзніму і покажу. То що, друзі, напевно, все, що я поки що знаю про цей вид закиду, я розповів. Можливо, надалі, якщо якісь опаную ще нові фішечки із цього закиду, в наступних риболовлях додам щось, буду записувати відео по мірі можливості.
І вірю в те, що все буде гаразд, тому що я вірю в Україну, вірю в ЗСУ, вірю, що за нами Бог, і Він нас береже, і береже наших янголів-охоронців, які знаходяться на передовій. Завдяки ним ми можемо зараз отут розмовляти і ловити рибку, займатися своїми повсякденними справами. Не забувайте, друзі, допомагати цим людям, допомагайте волонтерам, допомагайте воїнам, і все у нас буде Україна. Тож, слава Україні, героям слава, смерть ворогам. Так, друзі, і ще на фінальні слова скажу. Також я спробував новий закид, це фліпкаст. Після оцих моїх слів я вставлю невеличку нарізочку, якщо вам стане цікаво про цей закид, я можу його відтворити та трішки пояснити в наступному відео. Тож пишіть коментарі, чи потрібно відео по фліпкасту. Все, друзі, до побачення, все буде Україна!
Room 57 in the midnight hour. I'm fresh out of coffee and the cream turns sour. I'm thinking about the people I've been talking to. Been here a long time and nobody knew.
It don't seem right. Ain't it a shame? Ain't it a pity? The bluebird's gone from the Windy City. What a shame! What a shame! What a shame! What a shame!